Ну все, я вигрузився. Дали мені загрузку, буду добиратися додому. Гружений, не поїду я пустий. Їду на Саскатун, а зі Саскатуна вже точно їду додому, до Реджайни. Там мені щось дадуть або пустий, поїду, там вже двісті кілометрів, або цей. Або дадуть якийсь прицеп вже гружений. Ну все, я поїхав на загрузку. Давайте вибиратися з цього Калгарі. Ой, зараз. Магніт в мене тут. Мені двісті кілометрів їхати до загрузки. Тут в Альберті. Ну все, камеру поставив, трохи, трохи знімлю, як я звідси виїжджаю. Погнали. Опа. І все. Виїжджаєш, хтось заїжджає. Починаєш їхати, хтось перегорожає. Нікого не було. Ну це все так. Це, про це навіть нема що говорити. Це такий закон подлості.
Arriving at one Skyline Road Northeast, on the right.
Я не люблю в таких місцях вигружатися. Ну це так якби не промзона, це так як... Я люблю більше в промзоні вигружатися, там багато місця. Треба по місту шморгати. От, ну але... Що маємо, то маємо.
Він мене пропустив на червоному. Я не мав, він мене не мав пропускати. Він, це жінка була, це вона. Маю цукерочки. Люблю цукерочки їсти. Нам направо. І виїжджаємо на хайвей другий. Їдемо на, як його, Picture, Picture Butte. Ось там таке маленьке село.
Сказали reefer поставити на сорок п'ять. От, я поставив на сорок п'ять, видно, якісь продукти знову будемо грузити. Їде на Саскатун. Так. А що тут? Вони щось перекрили? Я маю виїжджати наліво зараз. О. Їду назад. О, construction. Чекайте, як мені треба подивитися, куди їхати? Я мав їхати прямо. А вони тут перекрили. Oh, my goodness. О, вертаюся назад. Понятно. Цей чувак мене пропускає, може міняти ряд. Окей. Їдемо тоді зараз сюди направо. Ну це то, що все стається construction zone. Ти їдеш, потім десь щось перекрито. І все. І починаєш блудити. Де би то об'їхати? Ну це моя вина. Але це не моя вина. Обично Google Map показує, яка дорога закрита. Навіть якщо йде construction, ну тобто дорожні роботи. Але мені показало, що я можу їхати. Ну добре. Дивимося, куди ми зараз, куди ми зараз заїдемо.
тридцять друга вулиця. Чи тридцять четверта? Ні, тридцять друга має бути. Там є світофор, напевно. Так, тут направо. Маємо повернутися назад на той на хайвей другий South. South, їдемо вниз. І поїхали. Тут нам треба в лівий ряд. Я сракою перегородив лінію одну. А, а що я можу зробити? Чекають. Головне тут не перегородити цей переїзд. Зараз почекати, поки вони приїдуть там всі.
Давайте, давайте, давайте. Опа. Йдемо в цей ряд в лівий. Я не люблю в правому їхати. Прямо на правому, як починаєш їхати, то, то це капець. Тормозять, заїжджають, виїжджають. Не можеш це. Тільки тормозиш і розганяєшся, тільки тормозиш і розганяєшся. Тому в другій лінії від першої лінії, від правої лінії. Це нормально. О, ця лінія права ще взагалі закінчується. Ладно. Все ремонтують, ремонтують. Ремонтують дороги, а дороги такі розбиті.
А тут дороги нищить зима, тут зима сильна. Після зими вони знов ремонтують, тут, тут безкінченно роботи для ремонту дорог. От про те, що я кажу, правий ряд весь час тормози. Стою я в середній. Вони весь час хочуть десь з'їжджати, заїжджати, або хтось виїжджає. Ну добре, тут, тут нічого такого, пробки, пробки. Продовжуємо знімати десь далі. Я закінчую. Ой, загрузився я. Отам я грузився на тій фермі. От. І тут а, вони мене завезли на вагову на цій фермі. Друга ферма, вон вагова стоїть. Перевірити, чи я нормальний. Ну і все, я ніби нормально. Ага, нормально. Їду, і завтра вже буду вдома. Ха-ха-ха. That feels good. Бути вдома. От. Провірити колесика. Та як все. І додому. Загрузив я памкіни, такі деньки. І все. Погнали. Рефрижератор я включив. Он горить зеленим. Можна їхати. Дуже багато фермерів тут. Коротше, поїхали. А мух стільки літає. Треба двері тримати закритими. Бо вони тебе просто з'їдять. Ну все, погнали. Поїхав я.
Ой, ну що, нарешті я приїхав. Сьогодні зранку вигрузився в Саскатуні і приїхав вже до Реджайни на вихідні. От. І буду відпочивати. Трохи я замучився, їхав, їхав, довго їхав. От, так що нарешті я вже вдома. Ой-ой-ой-ой. Зараз машину паркую на Flying J. <coughs> Визиваю Uber і їдемо додому. Нормально, місце є. Припаркуємося. Якраз місце таке, яке я люблю, з краєчку.
In four hundred meters, turn left on Ring Road South.
Уф-уф.
Все. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нарешті ми вдома. Ну що, ми вже вдома. Буду визивати Uber і добиратися додому. Давайте наразі. Трохи я змучений. Давайте. Зустрінемось пізніше. Дома, ура! Ой, ну все, нарешті я приїхав, Рижий мене чекав, так? Ну я тато вже вдома, тато приїхав додому. Маленький. Він такий гарний. Ну все. Ух, дома добре. Я тільки що Німу випустив, Німу в мене ще є. Німонька! Дивись, Німонька. Куди ти біжиш, маленька? Тебе все добре, маленька? <laughs> Добре в тебе, ти тільки маленька гарна. Іди, ти гарна. Ну дома вже. Не йди, йди гуляй, ти хочеш бути на дворі. Ні. Ах. Ну все. Рижух. Ой. Ну йди гуляй, іди, Німонька, гуляй. Закрию двері, бо мухи. Раз, перевіримо. Де мої капці? Дженьки. Ну покажи, покажи, який ти гарний. Він показує таку ногтики три. Показує, який він гарний. Ну ти гарний, гарний, який ти гарний.
Фух, гараж в порядку. Так, я думаю, що ми завтра щось зробимо на цьому. На цьому мотоциклі. Це що у нас? Це у нас Honda Africa Twin. От. Ну, коробку треба кинути. Ну все. Йду відпочивати, йду купатися, відпочивати. Давайте наразі пока.